Необхідно розуміти, що громадська організація має право призупинити свою діяльність в будь-який час. Тобто не тріб-, не потрібно чекати рік, два чи ще якісь моменти для того, щоб призупинити діяльність. Але призупинити громадську діяльність громадської організації можливо тільки двома способами. Перше – це самостійне рішення, тобто саморозпуск шляхом ліквідації або приєднання, а також другий випадок – це за рішенням суду, коли відбувається примусова процедура припинення громадської організації. Перший варіант, коли ми, наприклад, вирішили призупинити громадську організацію. А тут в даному випадку, якщо ми з вами є громадська організація без статусу юридичної особи, процедура є простою, необхідно безпосередньо, а, а, рішення а, засновників або керівного органу про припинення цієї громадської а, організації. Це безпосередньо рішення подається до державного реєстратора, а, і відбувається процедура припинення громадської організації. Коли ми говоримо про припинення громадської організації зі статусом юридичної особи, тут процедура трошечки складніша. Чому? Тому що в даному випадку ми повинні провести установчі збори правління громадської організації і протокольним рішенням прийняти про те, що буде припинена громадська організація шляхом ліквідації або безпосередньо шляхом припинення. І в даному випадку в протоколі ми повинні визначити ліквідатора або ліквідаційну комісію, яка буде безпосередньо проводити таку процедуру, визначити, яке є майно, тобто перелік майна, а також надати терміни для кредиторів, для того, щоб вони заявили про те, що вони мають якісь певні претензії по борговим зобов'язанням, які є у громадської організації. Такий термін для заявлення вимоги від двох місяців до шести. Коли у нас є протокол установчих зборів про припинення організації з цими всіма моментами, ми передаємо цей пакет документів до державного реєстратора. Знову ж таки, це Центр надання адміністративних послуг або безпосередньо територіальний підрозділ Міністерства юстиції. Коли ми подали такий пакет документів і було визначено оці два або шість місяців для заявлення кредиторів, після спливу цього терміну ми повинні безпосередньо вже подати заяву, кінцеву заяву про припинення державної реєстрації громадської організації зі статусом юридичної особи, надати інформаційну довідку або архівну довідку з архівної установи про передачу документів на постійне зберігання. І якщо в нас немає боргів перед кредиторами, якщо в нас немає боргів перед податковими установами, а також якщо у нас немає незакритих виконавчих проваджень, у нас відбудеться процедура припинення громадської організації і офіційно відбудеться процедура її реєстрації.
Зверніть також таке увагу, що коли ми е, готуємо протокол про припинення громадської організації, ми зазначаємо перелік майна. Також необхідно звернути увагу, якщо в тому випадку, якщо у вас кредитор заявили про ваші вимоги, проте у вас не вистачає майна громадської організації для реалізації вимог кредиторів, або, наприклад, у вас немає коштів на рахунках в банку для проведення цієї процедури розрахунку, то в даному випадку ліквідатор або ліквідаційна комісія вашої громадської організації зобов'язана безпосередньо звернутися до господарського суду з заявою про проведення процедури банкрутства для того, щоб повністю розрахуватися майном і іншими ресурсами, які є в громадської організації, безпосередньо для того, щоб всі свої боргові зобов'язання віддати особам, тобто кредиторам. Тільки після того, як буде проведена ця процедура банкрутства і буде повністю проведений цей розрахунок, може відбутися процедура припинення громадської організації. Тобто тут є важливим моментом. Ми припинимо назавжди існування громадської організації тільки коли буде повний розрахунок з кредиторами, у нас не буде боргів перед податковою, у нас не буде невід... незакритих виконавчих проваджень, тільки після цього у нас відбудеться процедура припинення. Дуже часто люди вважають, що якщо вони подали заяву на припинення, все, вони припинили. Але дуже часто трапляються такі випадки, коли ми подали заяву, проте у нас є безпосередньо заборгованість перед податковою. Навіть якщо це п'ять копійок, це все рівно заборгованість. І поки не буде погашена повністю ця заборгованість, всі ваші звіти, всі розрахунки, у вас не буде до кінця припинена процедура реєстрації громадської організації, і ви залишаєтесь в реєстрі на невизначений, невизначений час. Тобто і через десять років вам можу сказати, що ваша громадська організація залишається існувати. При цьому також відмічу, що припинення громадської організації, воно відбувається як і фактичне припинення вашої трудової діяльності, вашої внутрішньої господарської діяльності, так і безпосередньо припинення здійснюється на папері, тобто офіційним рішенням державного реєстрація, реєстратора про припинення існування громадської організації зі статусом юридичної особи або без статусу юридичної особи. Припинення діяльності Г О включає як безпосередню діяльність, так і внесення відомості до реєстру про припинення існування громадської організації. Тобто, коли ми заходимо на сайт, наприклад, Open Data Bot або YouControl, ми чітко бачимо, що наша громадська організація припинена. Щодо припинення громадської організації в період воєнного стану, певних таких особливостей немає. Єдине, що можу сказати, що у нас на період воєнного стану не працює єдиний державний реєстр Фізичних осіб, фізичних осіб-підприємців та громадських формувань. Тобто, якщо ми хочемо взяти витяг з реєстру, то ми безпосередньо повинні підійти до ЦНАПу або до територіального підрозділу Міністерства юстиції і безпосередньо взяти цей витяг в паперовому вигляді, оскільки в електронному вигляді ми взяти такий документ не зможемо. Інших особливостей в період воєнного стану немає.